На каналі «Житомир» підбиваємо підсумки останнього робочого дня цього тижня. Мої вітання. Які події приніс цей день, говоритимемо далі. Польські можновладці підписали угоду з представниками об'єднаної територіальної громади. Влада на зв'язку. Відтепер спілкуватися та вирішувати питання з очільником області можна через інтернет-зв'язок. Транспорт під прицілом. У Житомирі презентували систему джі пі ес-зв'язку «Дозор». Досвід Польщі щодо децентралізації територіальних громад є позитивним для України. В нашій області вже створено тридцять дві об'єднаних територіальних громади. Сьогодні відбулося підписання угоди про співробітництво між Тетерівською об'єднаною територіальною громадою Житомирського району та гміною Яблонною Люблінського воєводства Республіки Польща.
Співробітництво почалося із звичайних людських відносин на рівні громадських організацій та керівників громад нашої області та Польщі. Прибула делегація із гміни Яблонської на чолі з вуйтом Магдаленою Савик. Житомиряни презентували свої визначні місця, ознайомили з роботою та нетрадиційними методами лікування оздоровлення у санаторії Дениші. Реконструйовано за спільні кошти територіальної громади та Державного фонду регіонального розвитку дитячого садочка, який став важливим центром демонстрації успішного реформування громад в Україні. У Денишівській гімназії учні вивчають польську мову, а отже і екскурсію вони проводили рідною мовою гостей. Їх зацікавив музей мінералів. Поляки залюбки посиділи за партою вихідця із Денишів відомого вченого географа Володимира Бондарчука, досягнення якого відомі у всьому світі. Відбулося підписання угоди про співробітництво.
Bardzo serdecznie dziękujemy za zaproszenie i myślę, że ta współpraca będzie układała się dobrze. Mamy plany dotyczące realizacji projektów związanych z edukacją, z kulturą. To tak na początek, jeżeli chodzi o współpracę naszych gmin.
Ми дійсно знайшли людей близьких по духу, і ми будемо з ними працювати. Ну, розпочнемо, напевно, із самого малого, із нашого подростаючого покоління, це із дітей-школярів. О, і далі будемо.
Обмін групами.
Да, звичайно, діти мають бачити, як живуть наші колеги за, за кордоном, і як ми, і мають тягнутися до цього рівня.
Гостей із Польщі прийняв голова обласної ради Володимир Ширма, який зазначив, що неодноразово побував у дружній країні і певен, що Україна та Польща, об'єднуючи зусилля, Можуть на рівні територіальних громад допомагати один одному.
Це дуже нормально, дуже правильно. І ми, і обласна рада, обласна адміністрація такі, такий почин буде тільки підтримувати, тільки популяризувати, тому що якраз спілкування між людьми, я кажу, поки в руки не візьме, спілкування між людьми, які він приїхав, подивився, директор гімназії до директора школи, там, депутат об'єднаної громади до депутата, там лікар сімейний чи е, працівник будь-якої там установи, він приїхав, подивився, тут а так, а давай так.
Громадськість запевнила, що і надалі сприятиме більш поглибленому співробітництву братніх народів в усіх сферах, і в духовній, і соціально-економічній. Михайло Синігуб, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Перший тестовий прийом громадян за допомогою відеозв'язку відбувся в облдержадміністрації. Керівник області Ігор Гундич онлайн спілкувався зі свого кабінету з жителями Коростенського району. Він переконаний, що такі технічні новації дозволять не лише скоротити відстань між владою і громадянами, а й розширить можливості співпраці. Зокрема, відеоприйоми планують проводити систематично і в основному в неробочий час для зручності людей. Чи стануть представники влади ближчими для громади? Під час першого відеоприйому була присутня і наша знімальна група.
Останні технічні налаштування і вже за декілька секунд жителька Коростенщини задає свої питання, прохання голові облдержадміністрації.
Представтесь, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день.
Е, Я Соловйова Інна Сергіївна, жителька Коростенського району, села Поліське, вулиця Жмаченка, сімдесят.
Так.
Е, Я до вас звертаюся по поводу своєї дитини.
Стати ближчим і доступнішим для людей намагається керівник області Ігор Гундич. Два тижні тому він вирішив реалізувати ідею відеоприйомів громадян.
Дистанцію, яка колись була, її треба постійно скорочувати, і це дасть можливість цю дистанцію скоротити. Мало того, я готовий цей прийом проводити після шістнадцятої, ой, після вісімнадцятої години, для того, що коли люди приходять додому, і є в них якісь, скажімо, питання, які вони б хотіли мені задати, вони їх зможуть задати, зареєструвавшись на сайті, вам це показали, як це робиться.
Зареєструватися на сайті облдержадміністрації може кожен, хто має комп'ютер чи телефон з підключеним інтернетом та веб-камерою.
Найближчий прийом у нас заплановано на наступний четвер, двадцять шосте січня. Ви вибираєте зручний для вас час з вісімнадцятої до дев'ятнадцятої тридцяти, який є доступний, нажимаєте «Продовжити» і заповнюєте свої персональні дані, після чого реєструєтесь на сайті І вже в електронному режимі ви маєте змогу надати інформацію щодо того питання, яке ви хочете задати губернатору.
Ті, хто не має доступу до всесвітньої мережі, чи старшим людям відповідну допомогу нададуть в районних адміністраціях. За словами Ігора Гундича, відеоприйом насамперед зекономить час та гроші мешканців віддалених районів області.
Обов'язково сьогодні ми оформимо вашу. Я як голова адміністрації проводжу два прийоми, скажімо, на місяць однозначно тут у себе. Будемо тепер проводити відеоприйоми, а в райони я буду їхати тоді, коли мене там ніхто не чекає. Тому що коли ти приїжджаєш в район на прийом, тебе всі чекають, все хорошо, все прекрасно, людей тобі привели, які задають тільки потрібні питання. Я якраз би не хотів отої фальші, я хотів би більш відвертих питань від людей.
Сучасний технологічний процес дозволяє такі відеоприйоми зробити регулярними, адже особливих ресурсів ця функція не вимагає. Це підтверджують і технічні працівники.
Взагалі не важко. Тут проблема є в тому, що інколи інтернет може пропасти, інколи ще, ну, такі от нюанси. А так м, нема ніяких проблем з цим всім.
На початку відеоприйоми планують проводити раз на тиждень. За потребою їх кількість обіцяють збільшити. Юлія Свінціцька, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Від сьогодні житомиряни можуть бачити онлайн, як працює комунальна техніка міста. Зокрема, прибирає сніг, вивозить сміття та ремонтує дороги. Компанія «Дозор Україна» розробила веб-сайт, за допомогою якого можна визначити місцезнаходження кожної спецмашини та напрямок її руху.
На всю комунальну техніку міста встановили джі пі ес-трекери.
В том числе за эти у нас не, мы еще не рассчитались около семи миллионов гривен.
Так інформація з'являється на новому сайті. Житомиряни можуть бачити номерний знак кожної машини, де вона знаходиться та куди рухається.
Если нажать на каждую из видов техники, появляется дополнительная информация. То здесь уже не только описано, что это вышка, да, то есть и марка автомобиля такая, но и какому коммунальному предприятию, то есть эта техника принадлежит и ее номерной знак. Понимание и готовы делать на самом деле это бесплатно.
Веб-сайт обійшовся місту безкоштовно. Його створили за гроші компанії «Дозор Україна».
Мы еще не рассчитались около семи миллионов гривен.
Техніка на сайті розподілена за трьома видами робіт – прибирання міста, вивіз сміття та ремонтні
Мы ставили электронную карту, убирали.
То есть подобный комплекс, в котором
роботи. За допомогою джі пі ес-трекерів можна буде прослідкувати, працює машина чи їде вхолосту.
Разработана прежде всего эта система для того, чтобы... Не секрет, даже если идет машина, так называемый пылесос «Глобус», она может идти с включенной щеткой пылесоса, может с выключенным или с поднятым отвалом. Вроде бы техника движется, а уборка может не осуществляться. Поэтому мы будем ставить джи пи эс дополнительное устройство на все механизмы и агрегаты. Это касается техники всех коммунальных предприятий.
З-поміж опитаних житомирян є люди, які позитивно сприйняли створення сайту.
Случае, это удобно. Конечно, удобно, если он будет обновляться в режиме реального времени, будет это все хорошо.
Інші опитані житомиряни кажуть, створення сайту ніяк не позначиться на якості ремонту, прибирання вулиць та вивозу сміття.
Серьезно, что мусор будет вывозиться с моего двора, это, ну, это нереально, действительно.
А де ви живете?
Вот. Я живу на Народицкой, двадцать один.
Это уже надо народ поднимать, Майдани не тільки в Києві, тут і бомбить кого? Понятно кого.
За кем не закреплены.
У прес-центрі повідомили, що на найближчій сесії міської ради планують винести питання щодо додаткової закупівлі техніки для прибирання міста.
На данный момент мы уже разработали электрод работы там по заказам или частного сектора.
Щоправда, нові екскаватори та трактори працюватимуть в Житомирі вже наступного року. А поки що в міській раді готові боротися із найближчим снігопадом за допомогою екологічно чистого мінералу «Бішофіт». Наталія Дехтієвська, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Становлення української державності розпочалося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли вперше було об'єднано Західну Українську Народну та Українську Народну Республіки. Згодом пройшло чимало часу. Українська держава проходила через різні етапи становлення, щасливі і сумні. І лише дев'яносто років по тому Україна стала вільною і незалежною державою. Цієї неділі в Україні відзначатимуть День Соборності України. Чи знають житомиряни, що це за історична дата? Далі точки зору житомирян.
Це наша історія. Зараз і так дуже багато навіть молоді, дітей, вони не, не, не з гарної сторони знають якби про нашу країну, судячи з усіх політичних військових подій. Тому, звичайно, всі свята, які стосуються країни, треба обов'язково згадувати і розповідати, і передачі показувати, і дітей вводити в курс, щоб вони пам'ятали.
Зараз, як ніколи, варто нагадувати українцям про цю подію, тому що тоді а, ми об'єдналися, да, там Захід з У Н Р, У Н Р об'єдналася, і зараз потрібно об'єднатися теж, тому що у нас дуже багато викликів, як зовнішніх, да, там на нас напали ми у війні, так і внутрішніх викликів, там боротьби з корупцією, з різними ворогами внутрішніми.
Тут треба всім нагадувати, щоб Україна була єдина.
Тому що війна, тому що треба нагадувати. Не всі знають, що Україна соборна досі.
Це наше національне свято. Завдяки цій події в дев'яносто першому році ми все-таки здобули незалежність. Це наше українське свято, їх всі треба пам'ятати, шанувати і відзначати.
Я навіть не знаю, якщо чесно. Ну, у кожного на це є своя думка, правильно. Дехто думає, що потрібно, дехто ні.
Чи варто зараз нагадувати про цю подію?
Ну, мені здається, що це і так всі знають. Не знаю.
Чи потрібно нагадувати?
Обязательно. Да, мені здається, що так. Ну, <laughs> это сложно. Историк так сказал.
двадцять другого січня у неділю Житомирщина відзначатиме День Соборності України під гаслом «Соборна, вільна, неподільна моя Україна». О чотирнадцятій годині запрошують усіх долучитися до ланцюга єдності на вулиці Михайлівській від Свято-Михайлівського кафедрального собору до Майдану Корольова. Учасники візьмуться за руки та заспівають разом гімн України. Також того дня на Майдані Корольова буде організовано вільний мікрофон та банер до Дня Соборності для фото усіх бажаючих. До заходу долучаться громадські організації і політичні партії, які можуть прийти з одним власним прапором, який розмістять на спеціальних конструкціях. Усі прапори об'єднають разом, що символізуватиме єдність України. Державна символіка під час заходу вітається. Такою була частина новин дня. Далі говоритимемо про такі теми.
Низькі температури повітря призводять до пожеж. Рятувальники знову констатують факти загорянь в оселях. Чотири доньки, вісім онуків, десять правнуків та три праправнуки. З таким скарбом зустріла сторічний ювілей Надія Кушнір. Поповнення в садибі жителя Радомишля приютив у себе лебедів. Рятувальники повідомляють про пожежі. До служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в цегляному житловому будинку на чотири господарі у місті Житомир. Про загорання власників повідомила сусідка, а вже опісля викликала вогнеборців. Вже безпосередньо на місці події бійці Державної служби надзвичайних ситуацій встановили, що горить покрівля будинку площею сімдесят квадратних метрів. Керівник гасіння пожежі прийняв рішення залучити на допомогу ще одне чергове відділення рятувальників з частини спеціальної техніки управління Державної служби надзвичайних ситуацій Житомирщини для підвозу води. Спільними зусиллями вогнеборців пожежу локалізували о вісімнадцятій годині, а о двадцятій ліквідували. Вогнем знищено покрівлю та перекриття житлового будинку загальною площею сто квадратних метрів. Загиблих і травмованих немає. Загалом до ліквідації загоряння долучили дванадцять осіб особового складу рятувальників та три одиниці пожежної техніки. Попередня причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення у Держслужбі надзвичайних ситуацій у Житомирській області.
Олександр Петрович, являюсь співмешканцем хазяйки одної з квартир. По телефонному дзвінку сусідки приїхали вже, коли вже все це горіло, хвилин десять назад. Одна із сусідок повідомила, що загоряння розпочалося з правої частини до даного будинку. Більш, по суті, додати нічого не можу.
Сторічний ювілей відзначила жителька села Головинка Житомирського району Надія Ісаківна Кушнір. Все життя вона пропрацювала на в хліборобській справі у колгоспі. Має чотири доньки, вісім онуків, десять правнуків і три праправнуки. Репортаж Володимира Шолдрука.
Родом Надія Кушнір із села Базар Народицького району із багатодітної селянської сім'ї. Закінчила тільки два початкові класи і вже у десятирічному віці пішла працювати у місцевий колгосп Петровський. Важко було. Робила ювілярка на різних роботах, вирощувала льон, картоплю, збирала хміль і так все життя.
Скільки год я жила, стільки год у колгоспі робила. Ніколи без нема виходного. Мало коли там таке, мо погода не дозволила тепер вже. А так ні, все робіть. Робіть время, хоча і щоб не пропало хліб і все остальне багато. Худоби, коров, свиней. Страшне було.
Привітати із сторіччям Надію Ісаківну завітали представники органів влади та місцевого самоврядування, територіального центру, Житомирської районної ради ветеранів та відділу культури і туризму.
Від імені ветеранів всього Житомирського району я також вітаю вас із ювілеєм. Зичу вам здоров'я ще на набагато років, удачі вам, вашій сім'ї.
Ювілярка пережила і голодомор. Згадуючи ті часи, вона розповіла, що від голоду її родину врятував ліс. Вони ходили і збирали ягоди та гриби, так і вижили. Такі факти нині вражають, і довгожительці бажали міцного здоров'я.
Ви дійсно прожили гарне життя, народили чотири дочки, виховали чотири дочки, маєте внуків, маєте правнуків, маєте праправнуків. Ви дуже щаслива людина. Бажаю вам ще е, своїм здоров'ям раду- радувати своїх вну, внучат, е, дочок.
Коли чоловіка забрали на фронт, Надія Кушнір із двома маленькими дітьми продовжувала працювати, виконуючи важку роботу у колгоспі. Орала, сіяла, косила, вирощувала хліб.
Любімо матерів, любімо дужче, бо справді не вертаються літа. До хати стежка враз не зароста, та з кожним кроком вужчає і вужче. Зустрічають нас усяких матері. Не забуваймо про слова привіту, не забуваймо, бо як їм без нас, так нам без них немає в світі світу.
Після повернення чоловіка із війни народилося ще дві доньки, а коли він помер, довелося Надії Кушнір самотужки виводити у люди чотирьох дітей. Все своє життя вона пропрацювала на хліборобській ниві і навіть коли вийшла на пенсію, ще тривалий час робила у господарстві. Після аварії на Чорнобильській АЕС село Базар Народицького району було переселено у Головинку. Цього року у Житомирському районі свої сторічні ювілеї будуть відзначати ще два мешканці. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Близько десяти років поспіль на річку Мику, що протікає через Радомишль, прилітають на гніздівлю лебеді. Кілька родин цих птахів буквально захопили і поділили між собою заплави. Тут вони виводять потомство, з яким вже восени відлітають. Але іноді з різних причин окремі залишаються зимувати. Сусідство лебедів та людей не є рідкістю, але людське ставлення до птахів, які є символом чистоти та вірності, трапляється не так часто. Лебедина історія з Радомишля.
Так реагує на вторгнення на свою територію Ваня, лебідь-шипун, якого нещодавно врятувала на річці Мика. Його та лебедиху Машу Володимир Журбенко взяв на зимівлю.
Сичать на всіх сичать, вони ж дикі. Чим більше узнаю людей, тим більше мені нравляться тварини. Бо зараз люди обозльоні якісь зробилися, взагалі друг до друга равнодушні.
Протилежне доводить історія порятунку лебединої пари, де сам Володимир зіграв не останню роль. На зустріч із нами поспішає пані Марія.
Волонтер над лебедями.
Пенсіонерка ледве не щодня ходила до річки годувати птахів.
Приходили ж до рук, подкормили. І тільки я приходжу, вони зразу знають по голосу, Розкривають свої крилишка.
Спостерігаючи за птахами, пані Марія зробила висновок.
Вони стали діти на крило, вони не влетіли.
Так сталося і минулого, і цього року. До того ж, як виявилося пізніше, у лебедихи було пошкоджене крило, тому навіть коли молоді птахи вже відлетіли, лебідь залишився зі своєю лебідкою.
А потім і тут позамерзало вже все. То вони вже вийшли туди і чекували до, по, <laughs> по дорозі, йшли здаватися вже кому до людей.
Спершу вдалося спіймати та обігріти лише лебедиху з пораненим крилом, розповідає Володимир. За деякий час, аби лебеді не сумували один за одним, Машу довелося відпустити. Січневі морози знову перетворили річку на льодову пастку для птахів. Марія Кашперська не давала спокою ні міській владі, ані рятувальникам. Останні за кілька років поспіль вже відпрацювали тактику порятунку лебедів на воді.
За допомогою сіток ми їх загнали в угол цей. Вони спочатку не хотіли, але раз попробували, другий раз попробували. Зайшли в угол, і в углу ми тут сітку на них накинули.
Була десь сантиметр корка льда, вони там сиділи. Тільки вони встають, вони одразу вже провалюються і в льду себе царапають.
Тепер лебедина пара у хліві господи Володимира Журбенка. У безпеці, у теплі і, що важливо для цих птахів, разом.
Поодморажувались крила, де я їх позмазував йодом, зеленочкою пообрабатував, все вже позаживали. Ну а куди ж вони тепер полетять?
Маша та Ваня живуть на повному пансіоні. Зерном забезпечує міська влада, теплою водою та турботою сім'я господарів. Найменший з шести дітей родини Журбенків, Ростислав, вже встиг вивчити поведінку квартирантів.
Ква-ква-ква-ква.
Отак ходять, да?
Да.
Та попри добросердя людей, котрі їх врятували, шипуни сичать на усіх, хто заважає їх усамітненню. Ростік, а чого вони так шиплять? Чого вони такі злюки, як ти гадаєш, Ростік?
Та ми дають кіті.
Кажуть, що улюблена страва лебедів – це булка ось така.
Я на фотик. Я, я.
Губа не дура, як то кажуть. Вікторія Лук'яненко та Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Сьогодні, двадцятого січня, у Житомирі та області очікується ожеледь з утриманням вночі двадцять першого січня. Про це повідомляє Житомирський гідрометеорологічний центр. Водіям варто пам'ятати, що під час ожеледиці на дорожньому покритті збільшується гальмівний шлях. Тому необхідно вибирати безпечний швидкісний режим, враховувати інтенсивність руху, а також особливості і стан транспортного засобу. Слід звертати особливу увагу на рух по естакадах, мостах і шляхопроводах, оскільки саме в цих місцях найбільше ймовірно виникнення ожеледиці. Такими були останні новини на сьогодні. Далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Місцями короткочасний снігопад. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря двадцять першого січня вночі мінус два, мінус чотири градуси, вдень від нуля до двох градусів тепла. двадцять другого січня вночі мінус п'ять, мінус сім, вдень мінус один, мінус три градуси. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів, вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків.